Деяких мешканців Коломиї цікавить питання, куди зник телеканал ТВі ай. Пояснення з цього приводу надали представники Національної ради України з питань телебачення, радіомовлення та зв'язку, провідні фахівці галузі. Свою точку зору висловив і директор телерадіокомпанії ен те ка Василь Дем'янюк. Пропонуємо вам послухати їхню позицію.
Наша телерадіокомпанія є провайдером програмної послуги, яка має свою кабельну мережу. На даний час в нашій кабельній мережі транслюється сімдесят каналів в аналоговому форматі та більше ста двадцяти каналів в цифровому форматі. Е, прийнято рішення Національної ради згідно е, розширення універсальної програмної послуги. До складу універсальної програмної послуги, які, яку зобов'язані транслювати всі провайдери, мають входити всі телеканали, які транслюються в ефірному мовленні, в цифровому та плюс в аналоговому. В Коломиї таких каналів налічується тридцять три. В нашій кабельній мережі пройшла звичайна ротація каналів, тобто тринадцять каналів поміняно, на, які були до цього, поміняно на інші. Що стосується каналу ті ві ай, даний канал транслюється в цифровій кабельній мережі, який є, яка є доступна, відкрито, може приймати будь-який сучасний звичайний телевізор або тюнер цифрового телеба-, кабель, цифрового кабельного телебачення.
Що стосується відключень каналів і та тема, про яку неможливо зараз не говорити, про неї говорять всі. І я вважаю, що багато на цьому є спекуляцій. По-перше, я би хотів сказати, що майже всі питання, майже всі процеси, всі питання, всі рухи, які зараз йдуть, всі пов'язані з виборами. Тому що ми зараз з вами знаходимося в такий період, що всі готуються до виборів, всі йдуть на вибори, всі активно в цьому приймають участь. І все, що відбувається, все чомусь, е, е, ну, скажімо так, порівнюється або, або дивляться на, на всі процеси з точки зору виборів, навіть е, на відключення каналів. Мова не йде про відключення. Насправді у Франківській області немає жодного міста, чи обласного центру, чи районного центру, де працюють кабельні оператори, де канал ті ві ай відключений. Абсолютно, тобто я можу з повною, з, з стовідсотковою гарантією це сказати. Що стосується Коломиї, про яку дуже активно зараз говорять останні пару днів, і в п'ятницю має, має бути пікет, це відкрита інформація, пікетування кабельного провайдера. У кабельного провайдера, про, про який йдеться мова, Насправді є дві мережі, аналогова і цифрова. Для того, щоб компанія виконала рішення Національної ради і включила тридцять два канали, тобто зробила, в принципі, людям добро, що включила тридцять два канали в універсаль...
Тобто збільшила універсальну послугу, так, так.
збільшила універсальну програмну послугу і виконала рішення. Їм е, треба було когось виключити, ну, тобто забрати з ефіру, але не повністю, а перевести це в цифровий пакет, який є набагато більший, який є більш якісний по, е, по якості сигналу.
І за яким майбутнє по великому рахунку?
За яким майбутнє насправді, так. Що і було зроблено. Насправді у компанії, якщо ми от, ну, зараз йдеться, ну, про коломийські компанії, на компанії Квант два були виключені, ну, фактично зникли з аналогового сигналу, з, ана, з аналогового пакету чотирнадцять каналів.
Вони знищені.
З них три канали є закордонні і одинадцять вітчизняних. А у компанії ен те ка зникли з ефіру фактично з аналогового ефіру тринадцять каналів. І всі українські. Тут мова не йде про канал ті ві ай, тут там є і музичні, і, і дитячий один, і е, новинний канал. Е, багато каналів, тобто, які е, зникли з аналогового ефіру, але вони перейшли в цифру. І тут мова не йде, що компанія якась одна чи друга, чи в іншому райцентрі виключила. Так само говорять про Калуш. Немає такого, що в компанії, що в Калуші не можна дивитись ті ві ай. Це абсолютно неправда. Тому що в будь-якому райцентрі, де є кабельний оператор, канал це є. Я вважаю, що це тут дуже багато спекуляцій і фактично використання, використання і каналу, і того, що відбувається в країні зараз, в тому числі на нашій, на нашій території. Ще я хочу що сказати, що Івано-Франківська область фактично є єдиною областю, єдиним, можливо, місцем, місцевістю на Україні, де канал ті ві ай має ефірну ліцензію, діючу, має свою вежу, має свій передавач, це Верховинський район, і працює. І про це всі знають. І, і дійсно так сталося, що е, канал ті ві ай має супутникову ліцензію, має е, ліцензію кабельних операторів і має ефірну ліцензію. Тому говорити, що територія Франківської області хтось забороняє цей канал, це неправда. Тобто канал і в ефірі є, ну, на території району, і в кабельних мережах. Я вважаю, що тут треба дуже обережно підходити і до роботи навіть самих кабельних операторів, тому що це фактично ображає е, і людей, і їх роботу, і те, що вони, ну, дійсно роблять позитив для е, своїх абонентів. А виходить так, що їх в чомусь звинувачують.